Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Склалася певна судова практика. Казати про її позитивність чи негативність я наразі не буду, але вона склалася саме стосовно водіїв та стосовно цієї відносно новели законодавства про обмеження у праві керування автомобілем чоловіків, які мають будь-які ті чи інші питання з військовим обліком. Сьогодні ми поговоримо про це. Я спробую це дуже швидко тезово пояснити, тому що я розумію, що більше, відповідно, людям подобаються відео, які короткі та по суті. Так? Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал і шерте відео серед друзів, якщо ви вважаєте його цікавим та корисним. Друзі, склалася яка практика? Практика склалася в тому, що навіть якщо людина, відповідно, вона відсутня за місцем проживання, і ТЦК, от, відповідно, поліція не може доставити людину в ТЦК, якщо вона перебуває, знову ж таки, в розшуку, скажімо так, то, відповідно, суд просто виносить на вимогу ТЦК, якби ще зараз є така практика, рішення про тимчасове обмеження у керуванні автомобілем. Як я і раніше записував про це відео, як я казав, в чому ризик, що людина може бути взагалі не в курсі, що відбувається, якби так, чому, чи винесено стосовно неї рішення, її зупиняє поліція, перевіряє, каже: окей, все, у вас є обмеження. Частина 3 статті 126 КУпАП до вас, друзі, керування транспортним засобом особою, стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування. За це порушення, відповідно, передбачено позбавлення права керування від 3 до 6 місяців. За повторне таке правопорушення передбачений штраф вже у 40 800 гривень, що є доволі великою сумою, з позбавленням права керування на строк від 5 до 7 років, друзі. А це вже дуже серйозно. І, відповідно, з оплатним вилученням транспортного засобу чи без нього. Тобто питання полягає в тому, що розумієте, що навіть, звісно, зрозуміло, що якщо в людини там є електронний суд, вона якось була пов'язана, вона дізнається про це. Але якщо людина, наприклад, ну не знаю, якийсь чолов'яга 55 там років чи там 57 років, взагалі, можливо, користується кнопковим телефоном, і він якимось там чином <laughs> потрапляє у розшук, відповідно, ТЦК, його за клопотанням ТЦК, за вимогою, точніше, відповідно, суд позбавляє права керування, він їде, його потім просто кажуть, все, ти приїхав, якби. Ну, друзі, не знаю, скажімо так, наскільки це можна вважати позитивною чи негативною судовою практикою. Я вважаю, що є проблема у механізмі оповіщення взагалі людей про такі проблеми. Є проблема в регулюванні правового статусу розшуку, так званого РТЦК та СП, так, тому що розшук може бути наразі лише, відповідно, у кримінальних справах. Розшук РТЦК та СП – це щось просто, знаєте, зателефонувати можна, алло, добрий день, оголосіть там людину, занесіть собі в планшет, що це в неї розшук. Ось, і відповідно це, звісно ж, ну, складає купу проблем потім людині, затримання, все інше. І, відповідно, скажімо так, в такому неврегульованому становищі точно нічого гарного, друзі, нема. Дякую вам за перегляд цього відео. Будемо залишатись з вами на зв'язку і бережіть себе.